Хочу наголосити, що мета сьогоднішньої місії полягає у зміцненні готовності та спроможності реагування на інфекційні захворювання саме в Миколаївській області сьогодні як дуже важливої частини України. Розташування Миколаївської області має природні особливості, а саме індивідуальність рельєфу, наявність специфічно розташованих водойм, міграція та погано керована міграція населення, це і переїзд з Херсонської області, з окупованих та деокупованих областей півдня України. Ендемічність щодо холери має наша область, міграція тварин внаслідок бойових дій, затоплення Каховської, пам'ятаємо всі ГЕС, пожежі на полях, гризуни мігрують, значить, в оселі. Ми всі так десь з цікавістю, журналісти мене підтримують, читаємо, то дикий кабан по Миколаєву по центру бігає, то косуля забігла, то лисичка, всі цікавляться, похмеляються, але ж всі ми розуміємо, що це має, може означати і до чого призводити. Нарешті, одна з величезних проблем саме міста Миколаєва – це відсутність водопроводної мережі води, яка б відповідала санітарним нормам. А наявність скважин, на жаль, тут є працівники міста, я сподіваюся, ну, є представники Мінздраву. Кожна друга, інколи кожна перша така скважина не містять обов'язково паспорта скважини або паспорта очистки води з сіті, особливо ті, що зроблені облтеплоенерго, де вказується глибина, спосіб очищення, результати останньої перевірки тощо. На сьогодні, на жаль, місто Миколаїв не має програми моніторингу децентралізованих джерел водопостачання. А ви знаєте, що це основні джерела для більшості кількості населення міста Миколаєва. Я поясню, що це означає. Ми не знаємо, яку саме воду вживають місцеві жителі, гарантованої якості або ні. Уявимо на мить, що в джерело попадає холерний вібріон, вібріон, ну, неважливо, будь-який кишкового збудника, вибухівка тощо. Фільтрація через осмос, яка здійснюється, це облтеплоенерго, ці подачі, вона, на жаль, не забезпечує безпеку по мікробіологічним показникам. І тут виникає нове питання. Де брати гроші на аналізи, дослідження, скільки разів на тиждень, або на місяць, або на квартал роблять ці аналізи лабораторії Це Ка Пе Ха, не можуть це робити, роблять лабораторії Держспоживслужби, не можуть це робити. Вірусологічні аналізи, скільки їх зроблено за два роки на сьогодні джерел води, хто фінансує, хто візьме на себе фінансування цих досліджень, які спроможні робити наші лабораторії. На власні очі я бачила лише один аналіз, я об'їздила багато скважин. Це скважина біля церкви по вулиці Космонавтів, здається, там вісімдесят один. Від квітня дві тисячі двадцять четвертого року аналіз Держспоживслужби, серпень у нас закінчується, ну, на сьогодні вже того аналізу нема. Тіпа вони є, але їх нема. Я кожен день сама, як дев'яносто відсотків жителів міста, набираю воду з скважини біля нашої дев'ятоповерхівки. До речі, весь район набирає, черги постійні.
Ми будуємо, ми будемо відвідувати зараз місію лікувальні заклади. Запрошую подивитись по дорозі на ці скважини. Паспорта, паспортів немає у більшості. На тих скважинах, де проста очистка, де попередження, що вода не питна, її немає. Яким чином контролюється наступне питання – вода скважин у лікарняних закладах? На жаль, на сьогодні я не бачу представників четвертої міської лікарні. Я знаю, що скважина була там замулена. І я знаю, що міськздрав, мабуть, скаже, що все, все добре, але почистили її, не почистили. Що коїться в інших скважинах в лікарняних закладах, ми наразі не знаємо. Сьогодні тут присутні представники Держслужби Це Ка Пе Ха. Аналізи по хімскладу вони можуть робити, я наголошую на це, я думаю, вони підтвердять це. Але ж треба аналізи бактеріологічні, треба аналізи вірусологічні. Чи виходило місто на ваші служби з пропозицією або область фінансувати такі вкрай важливі дослідження? Якщо так, ви нам зараз доповісте. І це лише одна особливість Миколаєва – відсутність якісної води в сукупності з температурою повітря біля сорока градусів протягом вже місяця. До речі, сьогодні у нас ще прохолодно, це я гостям пояснюю. Да? Ось. Роблять своє діло, на жаль. Якщо чесно, на сьогодні я не вірю, що ми можемо попередити неминучі спалахи в Миколаєві. Но завдяки сьогоднішній зустрічі, принаймні, ми можемо підготуватися до зустрічі з спалахами та епідеміями. Також ми швидко перейшли до температури повітря. Сьогодні навіть я вже казала про холодний день у нас в Миколаєві. Шановні гості розуміють, яка небезпечки і яку небезпеку несе така температура у місті, яке розташоване на півострові і без води. Я також особисто відвідала деякі, деякі Це Пе Ем Ес Де, це вже наступне питання. Навіть зробила сюжет, який набрав дуже великий розголос щодо зберігання, саме головне, вакцин, але і інших препаратів, тих же самих антисептиків, які до двадцяти п'яти градусів повинні зберігатися, так? Відсутність генераторів або інших джерел живлення електроенергією, відсутність навіть холодильників або наявність непідключених чисто для фотозвіту. Ось що я побачила, і це є відеозаписом. На жаль, після мого візиту генератор привезли на два тижні, потім знову зник. На сьогодні ми знаємо, що знову будуть відключення, вже є графік. Генератор чи є, чи нема, ми по дорозі будемо їхати, можемо заїхати і це побачити на власні очі. В кабінетах, де приймають дітей, де зберігаються рідини медичного призначення від плюс тридцяти і вище градусів. Кондиціонерів нема, медперсонал виснажений. Я пропоную також відвідати незаплановано по дорозі у ці Це Пе Ем Ес Де, побачити все це на власні очі. Це Пе Ка Ха має цілий відділ імунопрофілактики, я ж не помиляюсь, так? Скільки здійснено і скільки замовило місто і міськздрав моніторингових візитів до таких Це Пе Ем Ес Де з метою Подивитись, як зберігаються вакцини. Мені цікаво після того візиту, що набрав за добу два мільйони переглядів, чи здійснювався моніторинговий візит у цю саму амбулаторію і дивились ли, як зберігаються медичні рідини. Чи всі задовільнилися, як завжди, Мінздрав, фотозвітом непідключеного холодильника. Друзі, і коли я була керівником закладу і сьогодні, повірте, мене глибоко вражає відчайдушне бажання виглядати красиво, а не говорити про наявні проблеми та не намагатися разом їх вирішити. Ну, сьогодні у нас нема високих гостей, які б зрубали голови. Давайте разом намагатися захистити населення, яке ще залишається тут разом з нами. Вибачайте мене, будь ласка, за емоції. Тепер ще одне важливе питання. Перепрошую, що я, мабуть, говорю непослідовно, але свою доповідь я готувала як професіонал, який наразі не залежить від того, наругає мене керівництво, не наругає, і крісло піді мною не захитається на сьогодні. Після мене красиві слова можуть озвучити інші представники, і там будуть і цифри, і підігнані можуть бути, ми все це розуміємо. До речі, про моніторинг я вже казала, да, якщо є документи таких моніторингів, було б цікаво їх подивитися. Але я дуже дякую місії за чесний, обґрунтований, без замилювання очей візит. І вважаю цей візит яскравим прикладом взаємодії на користь народу України і збереження нації наших громадян. І це без перебільшення. Ще одне питання. Ми всі обговорюємо зараз загрози особливо небезпечних хвороб, виникнення спалахів та епідемій, які сьогодні як ніколи близько, а також готовність реагування та клінічного управління цими захворюваннями відповідно до міжнародних рекомендацій. Але на сьогодні ми маємо в Миколаєві закриття, пробачте, оптимізацію, реорганізацію єдиної в області обласної інфекційної лікарні Центру лікування інфекційних хвороб. Я дякую вам, Ігоре Володимировичу, що ви як представник присутні на сьогодні. Територіально відокремлена інфекційна лікарня розташована на чотири з половиною гектарах землі з відокремленими корпусами, маючи мельцеровські бокси, багато хто не розуміє, що це таке, з сучасними капітальними ремонтами, сучасною апаратурою. Зараз приєднується, вже приєдналась документально, до розташованого за містом у далекому селі фтизіопульмонологічного диспансеру. На сьогодні, на жаль, я пояснюю, що це, бо зараз нам можуть сказати, що відбувається. Там територіально будуть там, потім туди. На сьогодні, на жаль, звільнено вісімдесят відсотків персоналу. Закриті лабораторії, це саме важливо, закриті вже і звільнений повністю весь персонал. Клініка біохімічна потужніша, по ІЗО сертифікована, бактеріологічна. Працювали вони цілодобово в лікарні. Залишки пацієнти, Ігор Володимирович, я правильно кажу? По лабораторії. Клініка біохімічна сьогодні існує?
На сегодня ситуация э, сложная, действительно, но мы будем, мы будем решать эти вопросы.
Немає. Немає. Поїхали. Не має змогу обслуговуються пацієнти повноцінно. Закрита, по суті, знищена нова реанімація цієї лікарні, її вже немає, вона не працює декілька місяців. Повністю зроблено у двадцятому році згідно європейських стандартів та Д Б Н.
Корпуси закриті, нові дезкамери у дві тисячі двадцятому року придбані, окремий харчоблок, окрема пральня, нові пральні машини, сушильні машини придбані у дві тисячі двадцятому році. Все це під загрозою повного знищення, тому що, я вже сказала, произошла реорганізація. До цього одна з найпотужніших лікарень України з високими фінансово-клінічними показниками найкращого, найвищого рівня. У грудні двадцять першого року зміна керівника призвела до того, що ми маємо сьогодні. На жаль, як в пошлому анекдоті, пішли шляхом пересування ліжок. Замість можливості відновити спроможність лікарні повноцінно працювати, після шести місяців невиплати заробітної плати працівниками вирішено було лікарню, по суті, закрити. На сьогодні персонал, повторюю, звільнений у більшості. Яким чином відбуватися буде робота лікарні без реанімації, лабораторії, харчоблоку, дезкамер, пралин, а все це буде розташовано за містом у фтизіопульмодиспансері, ну, мабуть, є план. Але мені це не зрозуміло. Пропоную розглянути на сьогодні можливість не вбивати остаточно цю колись найкращу лікарню, поки не все втрачено. Якщо вже потребувалась ось такі реорганізації, ми не будемо ж заперечувати хвилі реформ, вона нас всіх захиснула. Але що заважає на сьогодні зробити принаймні спробу держави з залучанням інвесторів бізнесом, те, що приєднали, об'єднали на здоров'я, приєднали, об'єднали фтизіопульмодиспансер всі в шоколаді. Я кажу про створення нової лікарні у світі постанови Кабінету міністрів України, нової від тринадцятого серпня двадцять четвертого року про порядок створення та функціонування спеціалізованих медичних закладів охорони здоров'я з особливим протиепідемічним режимом. Те, що ми знищували сьогодні, дякувати Богу, нам пропонують створити. Давайте першими, як область, яка стоїть зараз на фронті, і не лише епідемічному, але й фактичному, створимо, а не знищимо, показуючи приклад всій Україні, як правильно боротися з викликами сьогодення. Я всім вам дякую, і я дуже дякую місії.